Нехай день буде добрим. 13 квітня, четвер, 2023 рік. Встала раненько, вмилася біленько і вчиняю пасочки. У макітрі, як це я роблю зазвичай. При запаленій свічечці пічечка топиться. Так як це робили мої предки, так роблю і я. Були б, можливо, і кращі відео, і ви б більше всього бачили. Ну, на жаль, нема мені хто б мене знімав. Тому, як завжди, все роблю сама. Там однією рукою знімаю, там однією рукою треба вже мішати. Тому маленькі фрагменти ви будете бачити. Як зможу, так і зараз додам борошенця. Борошенце зберігаю в макітерці. Макітерка на всиплище, як то кажуть. Насипала, та й в мене є тут борошенце. Хто пече паску, вдалої паски, легкого дня.